Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Сьогодні перший день завозу, ціна за кілограм 439 гривень. І гляньте, яка класна жилетка мені трапилася в сірому кольорі, вона з еко-шкіри, проте якість дуже у неї хороша. Йде з пояском, приталена. Це 38-10 розмір, тобто це М-ка. Підкладка, до речі, тут на 100% з віскози. І гляньте, як вона класно виглядає, вона йде така як косуха. При цьому дуже жіночна, адже вона класно підкреслює фігуру, талію. Поясок регулюється і якість у неї дуже класна, дуже мені подобається, ще й в ідеально новому стані. Як вам ця жилетка, пишіть в коментарях. Ще мені сподобалася ось така куртка-сорочка в клітинку. Причому тут доданий зелений і рожевий колір, додає яскравості і акценту. Виробництво Італія, склад тканини хороший, 95% тут віскози. Ну, але це така от куртка, яка не буде зігрівати. Це такий варіант на теплу погоду, осінь, весну, тим більше вона йде без підкладки. Дуже стильний має вигляд, такі дві накладні кишеньки, вона йде оверсайз, широка, можна під неї вдягати будь-що, светри будь-якої товщини і не один шар. Куртка йде подовжена і в ідеально новому стані. І взяла ще ось таку куртку-сорочку, уже з вельвету, це H&M, мас-маркет, дуже класний у неї відтінок, такий ніжний, світлий, пастельний зелений. Щоправда, це дуже маленький розмір XXS, і вона сама по собі йде оверсайз, тому, в принципі, на себе можу приміряти, вам приблизно показати, як би вона мала виглядати, але все-таки ця куртка, вона би мала бути набагато ширшою, набагато об'ємнішою. За складом вона дуже хороша, це 100% бавовна, повністю натуральна тканинка, ще й курточка в абсолютно новенькому стані, без жодного дефекту. Дуже красивий, ніжний у неї колір, прям дуже мені сподобалося. Шкода, що не мого розміру. Для весни просто ідеальний варіант. І ще мені сподобався ось такий вельветовий жакет, він йде на теплій підкладці, тобто його можна носити замість куртки. Мені здається, що ось ця підкладка є з вовни, тому в ньому надзвичайно має бути тепло. І, скоріше за все, він якийсь вінтажний. Написано, що виготовлений в Англії, в Великобританії. І на бірці також був вказаний склад, верх тут 100% бавовна, а підкладка 100% вовна. Жакет в гарному стані, я б сказала, навіть ідеальному. Єдиний нюанс, він понизу якось не дуже гарно лежить, він закочується, можливо, його якось чи попрали, чи що з ним зробили. Якби от верхня частина, напевно, все-таки менша за підкладку і утворюється ось така от внизу незрозуміла річ.
Сам жакет дуже тепленький, дуже комфортний. І ось так він виглядає зсередини. Дуже класна акцентна підкладка, вовняна, в таку от клітинку. Він сам по собі доволі важкий, тому сьогодні заважить недешево. Ще мені сподобалася ось така костюмна жилетка. Гарний в неї колір, сіро-бежевий, щоправда, негарний склад. Це повністю синтетика, що верх, що підкладка, 100% поліестер. Ну і по розміру вона не зовсім мені підійшла, надто вона широка. Вона непоганої якості, якщо закрити очі на те, що вона синтетична, вона от по якості мені дуже подобається. І крій в неї теж класний, вона така от пряменька, єдине, що так завелика. В іншому випадку можна було б її брати і ось так поверх чогось вдягати, і взагалі можна її влітку носити як топ. Такі жилетки минулі сезони були дуже актуальними, в тренді, напишіть, чи носили ви їх і чи взагалом любите жилетки. А далі буду приміряти ось такий кардиган в сірому базовому кольорі з дуже хорошим складом. Тут у нас переважає вовна, 65% її тут. І кардиганчик в дуже гарному стані, знову ж таки, без дефектів, без ковтунців, без дірочок. І можна його носити все-таки навіть поверх чогось, адже ширина тут дозволяє багато простору, він такий от вільний. А можна його носити і ось так, правда, тут доволі великий, такий V-подібний виріз глибокий, тому не дуже це практично у прохолодну погоду. Хоча, якщо тепло на вулиці, то ось так, як светр, можна цей кардиганчик вдягати, адже він доволі тонкий. І ще взяла до примірочної ось такий сірий базовий светр. Тут розмір вказаний S, а взяла його через склад, адже він на 100% з вовни. Ось така от бірочка, тут у нас розмір, а тут склад 100% вовна, але вовна доволі колюча. Давненько мені колючі вовни не траплялися, переважно зараз светра роблять з такої м'якої, приємної до тіла, а ось цей прям дуже колючий, ось так от складно носити без нічого. Під низ все-таки треба вдягати якусь майку. В іншому светрик класний, зауважень у мене до нього немає, і колір мені подобається, і дуже красиво ліг по фігурі, красиво підкреслює, і він не обтягує, не обтискає, а навіть є трішки простору. Ще взяла до примірочної ось такий звичайний базовий гольфик, в рубчик в чорному кольорі від New Look. Це мас-маркет, розмір тут 38, тобто це М-ка. Склад доволі хороший, тут 70% віскози. Хто мене постійно дивиться, мої огляди, той, напевно, знає, що віскозу я люблю. Вона класна, особливо для літа, вона така от охолоджуюча. І, в принципі, якщо немає мети зігрітися, то ось такі от светра теж на теплу погоду дуже класно підходять.
Ідеально вони пасують до джинсів, і це така, як на мене, просто паличка-виручалочка, коли не знаєш, що одягнути, вдягаєш ось такий от чорний гольф, водолазку, джинси, і образ готовий. До речі, щодо джинсів, хотіла вам сказати, оскільки в коментарях деколи мене питають, чому я завжди в джинсах. Це просто найзручніший, найідеальніший одяг для секонд-хендів. До них дуже класно підбирати верха, фактично, що з джинсами не одягнеш, усе буде пасувати. А це я вам уже показую майку, чорну, вона йде з двох шарів, верхній – це 100% шовк, а підкладка низ 100% віскоза. Розмір був вказаний 40, як на мене, чудово підійшла, вона така дещо вільна, але для літа це якраз добре, адже влітку речі все-таки мають бути вільними і не обтягувати, тоді в них не буде так спекотно. Ну і склад тут, звісно, такий, що просто супер, шовк обожнюю, і якщо мені щось трапляється, обов'язково беру до примірочної, вам показую. Ще мені сподобалася ось така сорочка, і хоча це мас-маркет, фірма Primark, вона дуже яскравого акцентного кольору, такий от насичений блакитний, майже синій. Щоправда, склад мене тут розчарував, тут переважає поліестер і є невеликий відсоток бавовни. Сама сорочка в ідеальному стані, новенька. Сорочка йде приталена по фігурі, добре сіла в плечах, тобто вона не є замалесенька, це у неї такий от приталений крій. Після цієї оверсайзної хвилі моди дуже незвично щось схоже міряти, хоча вона виглядає дуже акуратно, особливо якщо її підзаправити, ось так підігну, покажу, виглядає просто чудово. Вона хоч і однотонна, проте за рахунок цього яскравого кольору дуже акцентна. І погляньте, яку ще знайшла кофту в такому яскравому трав'янистому зеленому кольорі. Це фірма Marks & Spencer, і вона лляна. Ось така тут бірочка, де вказано, що це 100% льон. Йде на короткий рукавчик з невеликим таким вверху вирізом і виглядає так за своїм кроєм дуже простою. Але цей колір додає їй якогось шарму. І тільки подивіться, як чудово зелений яскравий колір поєднується з синім. Два ці кольори один одному дуже пасують, можна собі взяти це на замітку. Водночас і проста, і акцентна річ, та ще й лляна для літа просто супер. І ще мені сподобалася ось така джинсова сорочка на короткий рукавчик, якісний тут денім, а розмір, щоправда, дещо маловатий. Це еска, і якось вона ось так от впритик лягла. Хочеться все-таки, щоб вона була трішечки вільнішою, адже рухи в ній все-таки будуть дуже сковані. Тут 100% бавовна, тканинка абсолютно не тянеться, і вона така дуже цупка, і все-таки хотілося б, щоб трішечки та й була вона більшою. Заради цікавості зважила з шовку цю майку, і заважила вона всього-навсього 40 гривень, а жилет з екошкіри заважив на 300 гривень. Ще поважила чорну водолазку, її ціна вийшла 146 гривень.
І давайте я вам ще покажу, яке було взуття. Взуття також показую вагове. Нагадую, що це перший день завозу. Непогані були чорні черевички на стійкому каблучку в ідеальному стані. Ось такі високі кеди, хороша фірма і стан також непоганий. Поруч ось такі от адідаси, щоправда, всередині вони понищені. Тут ось такі непогані шльопанці з натуральної замші в бежевому кольорі, щоправда, вони замазані, якщо їх відчистити, думаю, стан буде непоганий. Дивимося далі, гляньте, це у нас а-ля Louis Vuitton шльопанці, але звісно, що це був не оригінал. Видно, що це екошкіра ще й поганої якості. Ось такі лофери, гарний колір, але, на жаль, видно, що ношені. Дивимося далі, ось такі от на зав'язки черевики, грубі, такі масивні, в гарному стані і, якщо не помиляюсь, з натуральної замші. І подивіться, ось ці кросівки продавалися на люксі. Зараз їх переставили на звичайну вагу, і мені стало цікаво, яка ж їхня ціна. Можливо, ви їх пам'ятаєте, позаду у них такі атласні бантики, акцентні, з натуральної замші, і їхня ціна вийшла 324 гривні. Нагадую, що це перший день, ціна сьогодні максимальна, кілограм коштує 439 гривень. І гляньте, які класні високі черевички в такому бежевому кольорі. Це такі як високі Челсі на масивній підошві, щоправда, вони були з екошкіри, це не натуральна шкіра. І тут різноманітні ще черевики на шнурівку йдуть. Непоганий сьогодні вибір взуття, і давайте ще подивимося на сумки. Ось така величезна солом'яна сумка, на перший вигляд була непогана, але в неї понищені ручки. Це у нас з хутра сумочка, теж дуже сильно всередині понищена. Ось така яскрава фіолетова бускова сумка. Вона в гарному стані, але видно, що це якийсь мас-маркет, ще й не дуже хорошої якості. Ось така ще сумка, також з екошкіри в гарному стані. І ось щось таке у нас схоже на якийсь відомий бренд, але він йде без лого. Це такий а-ля Louis Vuitton. А тут видніється ось така тканинна дитяча сумочка з такими ніжними пташками, метеликами. Стан цієї сумочки ідеальний, без дефектів. Дуже багато сумок, як ви бачите, таких от спортивних, різні рюкзаки. А це щось вінтажне, і ця сумка була з натуральної шкіри, але дуже сильні потертості вона мала. Ось така невеличка бежева сумочка, за формою мені подобається, але по якості вона жахлива, просто така як паперова. І тут я помітила дуже класну сумочку солом'яну з такими дерев'яними ручками і з Мікі Маусом. Теж такий дитячий підлітковий варіант, сумка в ідеальному стані. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, напишіть в коментарях, що вам з сьогоднішніх знахідок сподобалося найбільше, можливо, що не сподобалося. І до нових зустрічей!